Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось і закінчились новорічні свята. Ми з вами отримували і дарували подарунки, їли смачні страви та багато цукерок. Закрийте на хвилинку очі і пригадайте, які ж на смак були ті цукерки. Так, вони були смачні та солодкі. До нас завітав хлопчик Петрик. Він теж дуже полюбляє цукерки та різні смаколики. Але потім у нього від них болить живіт, немає апетиту і взагалі він себе погано почуває. Цукерки – це не корисна їжа. У них міститься багато цукру, хімічних добавок та барвників. Особливо шкідливими є різні желейні та жувальні цукерки. Вони псують зуби та шлунок. Але не всі солодощі є шкідливими. Можна їсти корисні та смачні солодощі та смаколики. Це можуть бути ягоди, фрукти, сухофрукти, халва, пастила, зефір. Вони є натуральними або виготовляються з натуральних ягід, фруктів, з додаваннями горіхів. Щоб бути здоровим, потрібно також вживати корисні продукти. Це можуть бути фрукти, овочі, молочні продукти, м'ясо, каша, риба та інші. Як це все можна назвати одним словом? Продукти харчування. Корисні вони тим, що у цих продуктах містяться вітаміни, які допомагають дітям бути здоровими, дужими та сильними. А тепер я пропоную вам пограти гру «Корисне та некорисне». Малята, будьте уважними, перед вами з'являтимуться картинки із зображенням корисної або некорисної їжі. Якщо ви побачите корисний продукт, ви плескаєте у долоньки. А якщо ви побачите шкідливий продукт, то тупаєте ніжками.
Молодці, малята, ви гарно пограли гру. А зараз я вам пропоную потанцювати з вітамінкою.
Нана-нана. Нана-нана. Я дуже-дуже кльова, солодка кольорова, я подружка надійна і дуже енергійна. Я пахну кавунами і сяю промінцями, як зірка із екрана, банана-на-на-на-на. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Я родом з України, в нас віта вітаміни, в кожнісінькій господі, в саду і на городі, стрибаю аж до стелі, навколо всі веселі, бо я несу здоров'я, дарую всім любов я. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Я вітамінка на-на-на-на, весела, жвава і запальна. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, Йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. З любов'ю до дітей.
Малята, деякі продукти перед тим, як їсти, потрібно приготувати. Давайте назвемо Петрику продукти і назви страв з них. Якщо з гречки зварити кашу, то каша яка? Гречана. Якщо з яблук зварити компот, то компот який? Яблучний. Якщо з апельсинів приготувати сік, то сік який? Апельсиновий. Якщо з молока приготувати коктейль, то коктейль який? Молочний. Якщо з рису зварити кашу, то каша яка? Рисова. Якщо з овочів зварити суп, то суп який? Овочевий. Малята, давайте разом з Петриком вивчимо чистомовку. Гоп-гоп, гу-ту-ту, вари кашу круту, підливай молочка, погодуй козачка. Сподобалась вам чистомовка? Тоді давайте повторимо її ще раз. Хоп-хоп, гу-ту-ту, вари кашу круту, підливай молочка, погодуй козачка. Петрику, тепер ти зрозумів, яка їжа корисна, а яка ні. Для того, щоб бути здоровим, дужим, сильним і гарно зростати, потрібно їсти корисну їжу. Малята, а ви запам'ятали, що слід робити, щоб бути здоровими? До нових зустрічей, малята!